Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
Моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. Моїй Україні ніхто не воює.
дванадцятого серпня у День молоді на Новому бульварі об'єдналися близько тридцяти громадських організацій, благодійних фондів, молодіжних просторів та спортивних клубів. Співорганізатори презентували свої проєкти, проводили майстер-класи, інтерактиви та спортивні активності.
Сьогодні, саме дванадцятого серпня, в Міжнародний день молоді, в Житомирі відзначається свято, захід, присвячений ініціативам нашої місцевої молоді, їх баченню взагалі молодіжної політики, їх презентації своїх громадських організацій і так далі. Сьогодні тут представлено понад тридцять локацій, де можна познайомитися з ініціативами різного спрямування, від екологічних до навчальних, тактичних, військових, волонтерських, благодійних і так далі.
Локації заходу умовно були поділені на галявини. Зокрема, молодь могли відвідати тренування навичок тактичної медицини, вікторини з мінної безпеки та зони психологічної підтримки.
Сьогодні в нас представлений загін швидкого реагування. Вони показують спорядження свого автомобіля, з яким вони зазвичай займаються транспортуванням та реагуванням на надзвичайні ситуації. Також в них є лабіринти для того, щоб тренувати моторику, тощо його можуть пройти як діти, так і молодь, і дорослі. Також у нас представлена локація з першої допомоги, де ми навчаємо, як надавати першу допомогу в реальному житті, будучи на вулиці, не маючи з собою матеріалів. Можна спробувати робити реанімацію, можна перевертати відновне положення та багато чого іншого. Також у нас є локація психосоціальної підтримки. Тут у нас проходять заняття для діток, також є різні вправи для молоді, так, можна підійти, запитати і розкажуть, чим займається безпосередньо ця локація.
Головне управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області сьогодні долучилось до святкування Міжнародного дня молоді. Ми представили чотири локації: протимінна безпека, робота психологів, демонстрація аварійно-рятувального обладнання і пожежна естафета, де всі бажаючі могли позбивати м'ячик струменем води.
Третій рік поспіль до організації заходів до Дня молоді долучається молодіжний простір Creative Space. Цьогоріч простір організував заходи на різні тематики.
Конкретно сьогодні ми зробили дуже багато різних зон, скажімо так, на кожного, на кожного універсально. Тобто, наприклад, десь людина може швидко доєднатися, витративши там дві-три хвилинки свого часу, надрукувати, наприклад, там газетку собі тематичну з цього дня, наприклад, виграти якісь від нас смаколики, призи, мерч і так далі. Десь вона може прийти на майстер-клас, зануритись у творчість і забрати свій виріб, який вона собі зробила своїми ж руками, самостійно забрати, або так само на щось змістовне. У нас сьогодні є і зустрічі зі спікерами, є і встановлення наметів, є English Speaking Club і так далі. І, відповідно, намагалися максимально різнопланово зробити програму, щоб охопити різну молодь.
Три великі локації для молоді Житомира організувала Молодіжна рада, яка функціонує при Житомирській міській раді.
Одна локація – це екологічна локація і тренінгова, освітня навіть можна сказати. Першим тренінгом було, був тренінг з фінансової грамотності, другим був, зараз якраз проходить, тренінг з еко, як це правильно сказати, екологічних практик, можна виразитись так. Друга локація – це якраз таки локація, на якій ми зараз знаходимось. Це м, опитування, дослідження молодіжної ради щодо того, що хвилює молодь на даний момент в нашому місті і а, що вони б хотіли змінити. Тобто ми даємо молоді покреативити і виразити те, що їм не подобається, чи, можливо, що б вони хотіли доробити, додати. І друга локація в нас знаходиться там біля акул-бізнесу. А це спортивна локація, можливо, ви бачили, там дітки дуже активно цибають, веселяться.
Опитування потреб молоді спільно з молодіжною радою проводив відокремлений підрозділ громадської організації Українська асоціація студентів у Житомирській області.
Зокрема, фокус саме на студентську групу, бо ми захищаємо права студентів і це наша основна діяльність. І в подальшому будемо використовувати ці дані, щоб покращувати нашу діяльність напряму. Це дуже важливо, бо це дає можливості для молоді, яка і в місті, і тої, яка внутрішньо переміщена, більше соціалізуватися, побачити, які є можливості для них. Бо деяка молодь навіть не знали, що в нас є там молодіжна рада, якісь громадські організації. І зараз вони зможуть доєднатися до цього, розвиватися і рости над собою завдяки цьому. Тому це дуже важливо.
Представили свою локацію та активності для молоді і Житомирський пластовий молодіжний центр.
У нас тут локація пластового молодіжного центру. В нас є благодійний книжковий ярмарок. Це наші пластуни принесли свої вживані книги, ми їх за півціни продаємо і збір для наших хлопців військових. Також у нас є локація для дітей. У нас розмальовування шоперів різними патріотичними принтами, плетіння браслетів, фенечок. Також у нас можна спробувати каву на пальнику, на вогні. Це така ніби як кава з лісу, як пластуни їдять в лісі. І також можна з нами познайомитися і поспілкуватися.
Давайте один, два, три. І вони всі стають однією довжини.
I can buy myself flowers, write my name in the sand, Don't so I sing you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my hand. Yeah, I can love me better. You can, can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I be my name, cherry red, my rose you made. No remorse, no regret. I forgive you what you say.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.